Всім привіт! З вами сьогодні Mr. Smile. Сьогодні я розкажу вам, як створити свій обліковий запис Google. Заходимо в настройки, налаштування, правильність. Шукаємо вкладку "Додати обліковий запис". Натискаємо неї. Вибираємо, який обліковий запис створити. Я створю Google. Натискаємо на новий. Пишемо ім'я, наприклад, Ф'юрт Ернес. Я пишу будь-що, просто щоб показати, як це робити. Електронну адресу Dirtifer. І тут вже є gmail.com Dirtifer. Смішне вийшло. Так, натискаємо знову далі. Змінити ім'я. Ну, не підходить нам таке ім'я. Напишемо, наприклад, Генстер. Наприклад, торкнемося, щоб Фютернес. Хай таке буде. І повторити. Пароль створити. Я пишу будь-який 1, 2, 3, 4, 5, 6. Пароль ще раз. Ну то мінімум 8 символів. Створюємо ще раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ще один пароль. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Треба просто ще раз пароль ввести. Поганий пароль нам пише. Ну, створимо Зевс 1, 2, 3, 4, 5. Ще раз Зевс 1, 2, 3, 4, 5. Зевс 1, 2, 3, 4, 5. Не зараз тут, якщо ви забудете пароль, то таке, коротше. Не зараз натискаємо на так, все далі, далі. Це можна приймаю або не створювати обліковий запис. І збереження облікового запису. Треба ввести пароль, який тут Аденсі.
Аденсі. І далі натискаємо. Чи хочете заходити на мій цей обліковий запис? Мені він не так не потрібен, я просто показав, як створювати. Я, може, його ще й видалю. Написано: ви ввійшли, натискаємо далі. І в нас створений обліковий запис. Всім па-па, з вами був Mr. Smile. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока.